Дня. Е, Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. Е, Знову ж таки, партнерська тема у нас, тому що багато дівчаток, яких я бачу, що е, дівчатки, в яких такий порядок в сім'ї, це чесно, це так круто, це прекрасно. Це, ну, не все ж нам і бути третіми факторами, як кажуть, не все ж нам і страждати. Так, карта підказка. Так, там, де партнерство в чистоті. Підказка зовсім не з цієї колоди. Добре, ми її залишимо. І хочу подивитися, дівчатки і мальчики, ваш партнер, думки, почуття та дії. Тому що багато дівчаток, яких, ну, я рада, все в порядку. Поїхали. Хто ви? Хто ваш партнер? Думки, почуття та дії. Постараюсь коротенько. Так, хто ви у мене? Хто ваш партнер? Що між вами? М-м. Думки. Буду докладати іншою колоду, я чомусь так останнім часом подобається мені. Почуття та дії. Це як на особистому кількома колодами відразу, так? Е, проекти. Отут маніпуляції, знаєте, можливо, якісь неоправдані ожидання. Отак. Поїхали. Ви в мене на сьогодні людина, яка м- з роботою. Так, людина, яка здатна е, швидко, е, хочеться сказати, в чистоті. Ця карта на вас випала. Е, людина, яка в чистоті, людина, яка, знаєте, як е, от здатна допомагати. Тобто вона не, не гребує, вона не е, каже, тобто вона, вона буде допомагати, вона вміє допомагати, вона любить допомагати, вона здатна допомогти. Зрозуміли мене. Ваш партнер наразі е, карта пастки. Про що пастка саме? Знаєте, можливо, забагато захотів дівчинка від вас і тим самим попався в пастку. От е, по его саме вважав, що, от хочеться сказати, потягне якусь ситуацію, можливо, ситуацію з вами, можливо, навіть ситуацію, я вже бачу, маніпуляція, можливо, вважав, що якась маніпуляція його спрацює, а це не спрацювало. Зрозуміли мене? Отак. Так, ситуація на багато, на велику перспективу. І знову виходить карта е, того, що карта пастки. Тобто він попався на якийсь свій гачок, дівчатки і мальчики. Е, так, ну будемо дивитися далі. Тобто він зараз в якомусь е, кризовому стресу, в кризовій стресовій ситуації. Між вами зараз маніпуляції. Хочу подивитися на іншій колоді. Щодо чого маніпуляції зараз? Щодо чого маніпуляції, дівчатки? Якесь листування, якась інформація, е, знаєте, якась інформація щодо здійснення ваших мрій. Да, а знаєте, як я скажу, якісь плани його, знову ж таки, начебто він і хотів по-дружески з вами, дівчатки.
Якісь плани його е, затьмарилися. Він хотів від вас підтримки, я так розумію, так? А зараз кажуть про те, що от він якось е, в недоумении і на виборі. Розумієте? Тобто розуміє, що його е, щось може не скласти так, як він собі запланував. Знову ж таки, е, карта того, що ви ресурсна, можливо, ви йому і не обіцяли, розумієте? Але тут кажуть про те, що е, якісь його доводи не спрацювали. На вас карта лягає сили, карта підтримки, того, що, ну, взагалі це карта чоловіка, але я вам скажу, е, тут карта про те, що ви саме ресурс, розумієте? І він хотів з допомогою якихось маніпуляцій, тут, можливо, навіть якісь документальні питання, офіційні документи, хотів виконати своє бажання, розумієте? І зараз це затьмарено, зараз він у пастці. Отак, дівчатки і мальчики, так. Як він на це реагує? Думки, почуття та дії. Думки його щодо вас. Дівчатки, знову ж таки, він розуміє, що ваші плани залишаються в минулому і що він зараз поза рухом, розумієте, не може рухатися. От щось не спрацювало. Якийсь, от тут, бачите, мені зараз вискакує робота чомусь, якісь робочі моменти. А можливо, от не знаю, якщо партнерське, то прям таке офіційні-офіційні. Тобто щось, щось розкрилося, що, да, можливо, була пропозиція саме руки і серця або якась партнерська, що щось розкрилося, що е, залишає оці всі його мічти е, у минулому. Хочу, щоб ви мені сюди відписали. Е, давайте ще. Що він про вас думає? Ще. Що він про вас думає? Про дівчинку, що він думає? Знову таки карта, дівчатки, повідомлень. Да, знаєте, він, він бачить, що ви щось прояснили, що ви прояснили якусь ситуацію. Він бачить, що м, ви будете щось своє відстаювати, я вам скажу. Е, про що подарунки? От, не знаю, або щось хотів вам преподнести, преподнести в поводу подарунків, а ви не прийняли, можливо. Можливо, пропозицію зробив, а ви не прийняли. Розумієте? От так. Але тут все з розчотом на майбутнє, розумієте? Да, що подарунок якийсь ви від нього не прийняли і що його плани залишаються ілюзорними, а ви в перемозі. Так, і він зараз тільки спостерігає за вами. Так, людина з вашої пари, дівчатки. Ну, пара, якась близька людина. Думки. Бачить, що ви відсахалися від нього, і буде, тобто це його якось сковує, не дає йому рухатися і буде наблюдати за вами. Почувається спустошеним, ну, от не скажу, що зрадженим, а просто опешил чоловік. Дальше. Почуття, дівчатки. Дівчатки, ну він вірить, що все вийде. Почуття, знаєте, прям почуттів таки не бачу. От він вірить, що все складеться. Про що карта трансформації? Да, він тут вірить, що все складеться, що він з вами щось побудує, дівчатки. Він вірить, що він з вами щось побудує. І далі карта придушення, не знаю чого. Що він зможе вас, можливо, переубідити, дівчатки. Переубідити, знову таки, е- якось домовитися з вами, розумієте? От він в це вірить. Давайте. Почуття. Хочу на іншій колоді. Про що почуття?
Про що, як почуття до дівчинки? Да, він бачить у вас жінку, дівчатки, він бачить у вас прекрасну. Він, можливо, навіть, дайте, можливо, він навіть бачить, що у вас є вибір, і хоче, щоб ви його схилили до нього. Можливо, у вас не один партнер, розумієте? Ви тут уже в партнерстві. Ем, хоче, щоб ви обрали його, дівчатки. Да, тому що ви, дивіться, дві карти жінки, вони обидві вийшли на вас. І він вважає, що ви його доленосна. Боже, як класно! Що ви його ресурсна, що ви його доленосна, і що вам треба тільки обрати, не заплутатися, вірно вибрати. Ну, дівчатка, тут любов. Можливо, навіть трохи із якимось розчотом, але почуття також є. Тож думки, почуття. Тобто він, будучи з вами, розуміє, що він не прогадає. Розумієте? Дії в вашу сторону, дівчатки. Він буде, знаєте, як він буде відсікати все, що балакають про вас погане. Він буде відсікати від вас якихось лихих людей, якихось, ті, що за вас пліткують. Можливо, покаже вам, якось у нього вийде показати вам ваших друзів з іншої точки зору, буде вас оберігати від усього, розумієте? От я вам кажу, він хоче просто вас, знаєте, як... Про що? Знаєте, як от... От він вас бачить у вас свою стабільність, бачить у вас свою людину з сім'ї, і от знаєте, про що кажу, що він буде відсікати усе, от, тобто, начебто він один вас знає, яка ви насправді, а всі інші, от він буде їх прям таки, ну, хочеться сказати, рубати, розумієте? От відганяти від вас, щоб оця вся ваша благость і те, яку він вас знає прекрасно, щоб це залишилося тільки біля нього. Буде вас відстаювати, дівчатки. Хочу запитати про що. От знаєте, буде якось з вами домовлятися. Тут карта фінансів, от я буду казати, як воно мені, тому що тут ресурс також включається. І ресурс він у вас також бачить, розумієте? Але і почуття є. Про що гроші? Давайте глянемо. От він, знаєте, він навіть тут скаже, типу, що мені нахер мені твої гроші, от тільки б ти була біля мене, тому що вдвох ми справимося. Хоче в будь-якому випадку, щоб ви були біля нього. Боже, ну тут так круто. Не знаю, можливо, треба ще один канал, який буде тільки про стосунки. Тут прямо от благость, ну класно, чесно. Е, так, думки, почуття. Так, тут аж дії в нас були, да? Дії. І порада, дівчатки, порада вам на майбутнє. От вам кажу, знаєте що? От в будь-якому випадку, навіть е, яке б ви рішення не прийняли, ви повинні бути в незалежності. Порада вам, дівчатки. Не знаєте, як вийшовши заміж, не кажіть, що я, я не працюю, чомусь мені так іде. Тому що ви повинні бути зі своїм ресурсом. Мало ли, як життя складеться. Так, про що передбачити? Що ми маємо передбачити? От, будучи в шлюбі, тут мені чомусь іде навіть про сімейний, як це називається, це сімейний договір, який заключ... про шлюбний договір. Тобто, будучи навіть в партнерстві, в сімейному, ви повинні якісь бумаги підписати. Тут дві карти листа виходило. Що вам треба підписати буде якісь офіційні документи, так, щоб не отримати удар в спину, хоча він перевернувся. Тобто, ну, можливо, ви вже Ну, просто переживаєте по цьому поводу. Вам кажуть про те, що ви в будь-якому випадку повинні бути перестраховані. Так, офіційно, карта офіційного. Повинні бути офіційно перестраховані, розумієте? Щоб не завдати невдачі. Щоб навіть ну, віддаючи свою підтримку людині, щоб ви залишилися все одно при своєму. Так, порада на цій колоді. Давайте, дівчатка, мотайте собі на верхню губу. От не показуйте всіх таємниць, знаєте? Не показуйте, е, от... Е, кажуть про те, що, знаєте, як про що лисиця, давайте глянемо. Зараз. Дівчатка, тут кажуть про те, що десь хтось буде мішатися все одно у вашому е, компас, вам десь хтось буде заважати. Людина постарша, можливо, з його сторони, можливо, з вашої сторони, неважливо. І вам кажуть про те, що, знаєте, от все одно е, в будь-якому випадку ви повинні якісь підписати документи для того, щоб потім вас не спустошили матеріально, фізично, емоційно. Розумієте? І потім щасливо собі йдіть в шлюб. Тому що тут кажуть про те, що компас время покаже, не время саме, знаєте, як... От так ви будете спокійно рухатися в цьому партнерстві, розумієте? По цьому компасу ви вже будете, тили у вас будуть прикриті, ну зараз таке життя. І ви будете розуміти, що ви в цьому партнерстві під захистом, вам це буде ясно, і що ваш урожай тільки ваш. Розумієте, про що я кажу? Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. Благодарна, що ми, нас стає багато, це чудово, це просто неймовірно, чесно. За ваші шикарні коментарі. Пишіть коментарі, я їх обов'язково читаю. Кожного вечора, чесно. Нехай кожне послання знайде своє серце. Приймайте во благо. Всіх обіймаю.